Ага. Люди добрі, поясніть, будь ласка, що тут відбувається в славному місті Ярмолинцях?
Хочемо, в славному місті Ярмолинці призначили нам на посаду голови районної державної адміністрації Довганя, пана Довганя, який не пройшов народне віче, був присутній на народному вічі, і народне віче виразило йому недовіру. І не дивлячись на те, що ми, актив Ярмолинеччини, написали звернення до президента України, також до Верховної Ради і до Кабінету міністрів, нам нинішня влада його нав'язує, нав'язує на голову районної державної адміністрації, але мешканці Ярмолинеччини категорично проти такої позиції керівників нашої держави.
Джерелом влади є народ.
Є народ. І на сьогоднішній день до з народом ніхто до народу не прислуховується.
Щоб рахувалися з народом, з нашою думкою.
Ми його, він до нас прийшов на Раду Майдану, на народному вічі, він виступив. Ми всі йому сказали: геть з Ярмолинець, ми вас тут не чекаємо.
Наскільки зрозуміло, йде повне ігнорування думки людей.
Так.
Ну що ми? Ми на Майдані стояли не за квоти, а сьогодні квота удару. Нехай би квота удару була, но людина з Ярмолинець, а не з Чемеровецького району. Вже третій в нас голова адміністрації. Хватить нам смотрящих. Я...
Заяву можна? Заяву. Ваша заява вже не до виконання своїх.
Є призначення.
Я не приступив.
Ну, він не має до нього поваги. Ми вже дві неділі йому говоримо, що він не, його громада не прийме.
Повагу має. І теж може так.
Ну нащо зараз має страдати ці об'їзні люди опять? Опять вони поїхали, опять перекривати.
Як ви маєте за адміністрацію, де очі візьмете? Чи тут якась спеціальна російська контррозвідка?
А як це? Ви хочете, щоб ми так зробили? Ми можемо зробити. Ви ж хочете, щоб влада помінялася.
Бігати.
Чи розділяєте ви думку і волання і рішення Майдану про те, що усі погодження, кадрові призначення є неприйнятними за квотними домовленостями кулуарними? Чи вбачаєте ви за можливим перед своїм призначенням? Як ви думаєте, чи було б логічно, аби ви зустрілися з громадою Ярмолинеччини, розповіли про себе, отримали згоду громади на ваше призначення, можливо, взяли на себе якісь зобов'язання, можливо, ви почули зобов'язання громади. Такий формат вас влаштовував, влаштовував би? Ви отримали згоду?
Я отримав згоду
Це не є. Як було обрано? Де та інша частина людей? Скажіть, будь ласка, хто підтримає цю кандидатуру?
Ніхто! Ніхто!
Ви, ви думаєте, що депутати завтра проголосують за цю кандидатуру і справа так, справа вся. Але ви забули сказати одне, що депутати мають виконувати волю громади. Ось цих людей
Нічого не буде, нічого не буде.
Тому, будь ласка, громада делегує завтра своє розпорядження депутатам, донесе їм до відома.
Сяде, то і так і піде.
Це перший варіант. Другий варіант, а ви чому приїхали?
Для того, щоб депутати могли за допомогою громади висловити
Чуєш, каже, призначили вже.
Приїхали до апарату, не до депутатів.
До апарату. А чому ви приїхали не в робочий час?
Ми затримались, тому що йшли перемовини.
А що тут є представники апарату?
Про що перемовини? Представники апарату вже вийшли. Про що перемовини?
Це що зараз на вулиці відбувається представлення чи що?
Перед громадським. Перед громадським.
А громадськість сказала ні.
Трасу перекрив Довгань і Прус.
Це майбутнє голова адміністрації привез чужих титушек, которые провоцируют народ, бьют, не пускают.
Ви зараз порушуєте, тому що ви порушуєте моє громадське Міліція заблокувала. Відносно кого? Відносно Євромайдану? Ну нормально, нормально. Люд, люди не хочуть цього Довганя. Я йому ще три тижні назад казав, хто із нас моральний урод, ти чи я? Він сказав, не оскорбляйте мене. І цим було все сказано.
З депутатами у нас була... Валерій Іванович, у нас була вон недавно позачергова сесія. Чого ви не приїхали на позачергову сесію і не, ви- і не зустрілися з депутатами?
Там вас мої депутати підтримали.
Скажіть, будь ласка, розпорядження ви підписали про те, що ви приступили до своїх, до виконання обов'язків? Розпорядження. От сьогодні ви знаходитесь на роботі. Ви розпорядження підписали про те, що ви тут є?
Вся відповідь, яка стосувалася моєї роботи, я дав так тільки що на камеру.
Я зрозуміла, але я вам задаю питання.
Головне, трудовий колектив.
Ви знаєте, які проблеми зараз в Шарівці є? Вам відомі, відомі проблеми взагалі в Шарівці?
Школи, сільської ради, громади.
А, є...
Він знає, які проблеми в Кирилюка були.
А про-
Ми сьогодні були по всій Шарівці, ми вас не бачили ні разу.
Дайте я вам скажу, в Шарівці проблем ніяких нема. Є начальник, є начальник міліції, може принести докази, які там є неправдива інформація, звернення Довганя до міліції двадцять четвертого і двадцять п'ятого, хто блокував дорогу. Там є ще ваше звернення, що ви написали, що двадцять четвертого і двадцять п'ятого квітня, як там неопознані люди блокували дорогу.
Добре, ми зараз попросимо. Наразі ви маєте намір писати заяву на звільнення?
Намір писати заяву сьогодні, на даний час я не маю. Заяву напишу лише на ім'я новообраного президента, якого ми оберемо в неділю.
А що ви, як ви
Частина піде на трасу, частина лишиться.
Я, як голова Ярмолинецької райдержадміністрації, офіційно можу заявити.
Ви ще не голова. Все,
Згідно розпорядження виконуючого обов'язки президента, я призначений на цю посаду, я вправі так говорити. Перед громадою я офіційно заявляю, що я приступати до виконання своїх обов'язків не буду.